Тож, дорогі радіослухачі, дискусійний клуб, Назар Мухачов уже у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, доброго дня вам.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора всім нашим глядачам. Розпочинаємо наш дискусійний клуб, ну і розпочинаємо його з рідкісної, але такої чудесної, щасливої новини – звільнення Херсону. Воно відбувається прямо зараз, вже буквально протягом останньої години, якщо я не помиляюся, з'явилося чимало фото з різних місць, зокрема фо- відео з'явилося встановлення прапору на головному управлінні поліції в Херсоні. Ну, жест доброї волі, а точніше втеча для того, щоб не бути знищеними від московських орків відбулась, і українські збройні сили повертають Херсон. Це фактично єдиний обласний центр, який знаходився під окупацією з моменту повномасштабної війни. Ну, до того, очевидно, було окуповані Крим, Луганськ, Донецьк. Це величезна радісна звістка, надзвичайно хороша, особливо на фоні взагалі всіх новин, на фоні того, що п'ятнадцятого-шістнадцятого буде відбуватися з'їзд саміт Великої Двадцятки на Балі. Ну, тобто це для України однозначно великий позитив, причому на цей саміт на Балі вже як ніби з'явилася інформація, що Путін не поїде, можливо, це пов'язано в тому числі з військовими успіхами України, хто знає. Ну, у будь-якому випадку дякуємо всім українським воїнам, які звільняли Херсон, які змогли його звільнити, звільняють інші території України. І честь і шана всім воїнам і живим, і тим, хто загинув, захищаючи Україну і звільняючи її від ворожого окупанта. Ми мусимо пам'ятати всіх і вшановувати всіх наших героїв. І водночас, навіть попри надзвичайно, знаєте, такий е, радісний момент, дійсно радісний момент звільнення обласного центру, ми повинні не забувати про те, а яким чином цей обласний центр було окуповано. Тому що Херсон змогли зайняти через п'ять годин після початку повномасштабного вторгнення. В дев'ятій двадцять двадцять четвертого лютого московська техніка вже в'їхала в Херсон. Зважаючи на те, які чудеса, скажімо так, бойового духу і майстерності демонструє українська армія, то здача Херсону – це точно провал не армії. Так само, як і розмінування Чонгару. І ці важкі питання ми мусимо пам'ятати і задавати навіть попри ейфорію, певну, яка зараз буде панувати, ейфорію від того, що Херсон таки звільнено.
І на цьому я перейду, власне, до найважливіших політичних новин. Ну, я думаю, що в цілому світі зараз, мабуть, немає важливіших новин, аніж вибори в Сполучених Штатах Америки, тому що наслідково в той чи інший спосіб вони вплинуть на все, на всі країни, на всі геополітичні розклади. Ситуація з виборами до кінця ще не визначена, остаточних підрахунків ще немає, проте деякі висновки вже зробити можна. Не відбулося повного, скажімо так, повернення республіканців, повного приходу до влади, хоча все-таки зараз з дуже високою ймовірністю можна сказати, що республіканці будуть контролювати Палату представників. Стосовно Сенату ще йде зараз боротьба. І, ну, що можна сказати? Це, в принципі, ситуація достатньо традиційна для Сполучених Штатів Америки, коли на проміжних виборах голосують проти партії президента. Ну, особливо часто це відбувалося саме проти демократів, тим більше на фоні теперішньої ситуації в Сполучених Штатах Америки. Але я хотів би звернути увагу наших слухачів, які безпосередньо живуть в Сполучених Штатах Америки, наших глядачів, які живуть як в Україні, так і в цілому світі насправді. Я хотів би звернути увагу на певні тенденції. Ви знаєте, я от коли, коли поїхав на навчання в Київ у дві тисячі другому році, я почав спостерігати таку цікаву картину. Коли щось ставало популярним серед там молодіжних рухів, воно приходило в райцентр на Львівщині, я родом з Сокаля, воно приходило, ну, десь там від півроку до року, можливо, навіть довше. Якщо ми, до прикладу, зараз візьмемо західний світ і всі інші країни, ми можемо, наприклад, взяти таку тенденцію, як електромобілі. Ця тенденція в західних країнах вже розвинута дуже-дуже сильно, в той час, як в Україні вони ще залишаються, ну, такими достатньо рідкісними. До чого я веду? До того, що е, є певна точка відліку, з якої починаються певні тенденції. І от вибори в Сполучених Штатах Америки, вони дуже чітко зараз цю точку відліку фіксують. Насправді ще більш чітко, ніж попередні вибори там, де йшла боротьба між Трампом і Байденом. А ця точка відліку полягає в розколотості суспільства. Розколотість суспільства в Сполучених Штатах Америки, в принципі, для тих, хто володіє політичною інформацією стосовно США, вона не секрет вже впродовж там останніх, не знаю, ну принаймні п'яти років, але що до яких масштабів вона доходить вже зараз, ну насправді це місцями, я б сказав, навіть вражає. Але з іншого боку, ця розколотість суспільства, я б сказав, вона навіть відбувається не по лінії демократи-республіканці, а вона відбувається в першу чергу по лінії носії цінностей і носії антицінностей. Це дуже грубо те, що я зараз скажу, напевно, але Просто оце все нав'язування нам ліволіберальних всяких трендів, там, одностатевих шлюбів, абортів, там ще чогось, ще чогось, тотальна атака на інститут сім'ї, просування абсолютно шкідливих, якщо ми візьмемо Україну, абсолютно шкідливих економічних там тез, економічних наративів, воно відбувається все не просто так, і я вважаю, що це точно є антицінностями. І я думаю, що ця лінія розколу дуже сильна в Сполучених Штатах Америки, настільки сильна, що при певних обставинах, насправді, навіть якщо ми згадаємо події часів виборів між Трампом і Байденом, часів їхнього протистояння, якби Трамп тоді зробив кілька кроків далі, то, в принципі, можливість навіть громадянської війни була. І, в принципі, навіть зараз, як би дивно це не звучало, це виключати не можна. Оцей розкол, в першу чергу, на світоглядному рівні, він насправді має місце не тільки в Сполучених Штатах Америки. Він має місце в усьому світі, він має місце в тому числі в Україні, по різним критеріям, в тому числі і по критеріях війни. Якщо ви глянете, до прикладу, на людей, які вас оточують, на людей, які там, не знаю, от в Києві просто ходять в магазин. І хто з них думає про війну, хто з них не думає, кому байдуже, хто залишався обороняти Київ, хто не залишався, хто живе там, скажімо так, виключно холодильником і трошки телевізором, хто телевізором більше-менше холодильником, а хто відкидає і телевізор, і холодильник, а прагне, скажімо так, бути носієм і реалізатором якихось саме цінностей в класичному розумінні цього слова. І я думаю, що цей розкол, він буде ширитися світом, дуже сильно ширитися світом. І я думаю, що одним із епіцентрів цього розколу насправді буквально вже в найближчий рік-півтора буде саме Україна. Можливо, навіть е, Україна стане відправною точкою для деяких змін в питаннях цього розколу, тому що питань є дуже-дуже багато. Знаєте, навіть згадуючи те ж саме звільнення Херсону, ми ж повинні досить таки добре пам'ятати, що відбувалося на тих територіях, які московська армія змогла окупувати. За кого ті території голосували, на якій мові вони говорили, як ставилися до української культури. Згадувати це треба не для того, щоб когось звинувачувати, а для того, щоб робити висновки і для того, щоб оця деокупація не завершувалася виключно силовим звільненням певних територій, заходженням туди Збройних сил України, а завершувалася певними заходами. Заходами, в першу чергу, з українізації, причому насправді українізації, ну, такої правильної, не спекулятивної, а дійсно правильної. Чому я кажу не спекулятивної? Тому що у нас мовне питання в основному, на превеликий жаль, політики використовують саме для спекуляцій, для свого політичного піару і для, в тому числі для дискредитації самого мовного питання. Ну, але на цьому акцентувати сьогодні увагу я не хочу. Ще раз вітаю всіх українців із звільненням Херсону і на цьому пропоную надати належне нашим слухачам.
Дорогі радіослухачі, ви можете нам зателефонувати в студію та задати питання пану Назару. Він на нього радо дасть відповідь. сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, телефон до нас в студію. Телефонуйте коротко та лаконічно, будь ласка, висловлюйтесь. Пане Назаре, в мене є декілька запитань до вас. Я підготував не про Америку, про Україну. Мені тут ближче, і кавунчики отут у нас, не, ні, не по цьому боці, я тут фотографію поставив. От наші е, глядачі, які будуть дивитися мене в Ютубі, так, то вони помітять такий символ, символічний, і ту вишиванку, яку я зараз надів, бо тому що щось дуже багато... Е, в нас є слухач, давайте зразу послухаємо. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго дня. Е, моє питання, е, були з різних джерел інформація, що там знаходяться в районі котла е, цього Херсона сел від двадцяти до тридцяти тисяч е, е, цих військових російських.
Угу.
Що з ними є? І якби їх було взято в полон, був, був би дуже великий в нас обмінний фонд.
Угу.
Дякую.
Дуже дякую. Так, у мене таке саме було запитання до вас. двадцять тисяч, говорять із певних джерел, що є. Що ви розкажете, що ви знаєте?
Знаєте, в мене також є це запитання, і, на превеликий жаль, в мене немає на нього позитивної відповіді. Я спілкувався із своїм другом, який, власне, на півдні є одним із офіцерів Збройних сил України, ну і зараз знаходиться на півдні України, володіє оперативною інформацією, скажімо так. Він казав про те, що така можливість є, але він, будучи, скажімо так, прагматиком і скептиком, він казав, що буде відбуватися приблизно те саме, як випустили в свій час на Харківщині, а ще раніше на Київщині. Ну, щоправда, на Київщині, коли була можливість оточення московських військ, там в той час проблема полягала в тому, що було недостатньо боєзарядів. В першу чергу, ну, озброєння та зарядів. А вже на Херсонщині це питання, яке залишилось, на Харківщині це питання, яке залишилось без відповіді. Ну, а що буде відбуватися на Херсонщині, ми найближчим часом побачимо. Єдине, що можна сказати, ви знаєте, зважаючи на певні такі, я б сказав, дуже потужні успіхи наших військ на Харківщині, зараз звільнення Херсону, теперішні очільники Збройних сил України могли б проявляти набагато більшу автономність, скажімо так. І цю автономність ніхто б не міг порушити. Ну, скажімо так, те, що якби Залужний дійсно мав можливість і дуже захотів реалізувати ту можливість оточення певних військ, навіть попри інші вказівки з Офісу президента, якщо б він це зробив, то навряд чи хтось зміг би йому, скажімо так, потім нашкодити. Тим більше, що Офіс президента вже і так взяв курс на заміну Залужного на когось більш близького і більш керованого, скажімо так. Ну, але, але поки що будемо, будемо очікувати і сподіватися на хороші новини цього разу.
Так, у нас є радіослухачка, зараз я її пускаю в ефір. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка, ваше питання.
Доброго дня. Я хочу запитати, які прогнози у вас на кінець війни? Чи це до Нового року, чи пізніше, чи у весні, як ви вважаєте?
Дякую вам.
Це дуже правильне запитання. Ви знаєте, говорячи про на тему, коли закінчиться війна, в першу чергу треба розуміти, а що має відбутися, щоб закінчилась війна. Я думаю, що такі визначальні переломні моменти нас будуть очікувати швидше за все березень-квітень, швидше за все. Але перебіг всіх військових дій, ну, швидше за все, завершиться не раніше кінця дві тисячі двадцять третього року. Це пов'язано з багатьма речами. Я особисто в своєму аналізі це концептуально в першу чергу пов'язую з тим, що Україна геополітично зараз є ключовим елементом для перерозподілу впливу в Європейському Союзі. А ключовий елемент впливу на Євросоюз, і не тільки на Євросоюз, а в цілому на політику, це є економіка, а для економіки визначальну роль грає енергоринок. Якщо ми говоримо про Європейський Союз, то я ще на початках повномасштабного вторгнення казав, десь в квітні, напевно, вже в наших ефірах я говорив, що війна буде тривати не менше, ніж півтора-два роки. Саме такий термін називають фахівці, як необхідний для того, щоб європейський енергоринок повністю переключився з російської нафти і з російського газу. Ну і, в принципі, те, як нам інколи надто повільно, як на думку українських патріотів, як на мою думку, надають зброю, це пов'язано якраз з тим, щоб не відбулося швидкої допомоги, швидкої перемоги України, щоб не, не запустився хаотичний розвал Московії. Ну і знову ж таки, я думаю, що боротьба за вплив в Європейському Союзі між світовими гравцями зараз відбувається дуже-дуже сильно. Тому ми, з одного боку, ключова карта, з іншого боку, в певних сенсах ми є заручниками теперішньої ситуації. Ну, але мій прогноз, що переломні моменти, саме такі з можливим там виходом на кордони майже всюди, це, можливо, березень-квітень.
Угу. Пане Назаре, я для вас підготував деякі запитання. Мене цікавить з вами обговорити реакцію росіян на те, що відбулося, так, такий тактичний відхід, чи, як то кажуть, жест доброї волі, чи де вона там добра. Медведєв закликав росіян не панікувати через Херсон. Така новина з'явилася. Сподівається захопити знову. Це перше.
Власне, я, я коли почув першу частину вашого запитання, то я якраз Медведєва хотів і згадати. Тому що, ви знаєте, Медведєв в своєму прагненні боротьби за наступництво в кріслі Путіна, ну, Медведєв дуже хоче побачити себе в тому кріслі після того, як Путіна не стане в силу будь-яких способів. А, от Медведєв дуже старається в інформаційному просторі триматися, але оці його старання затриматися в інформаційному просторі, як зараз модно казати, хайпувати, вони, знаєте, більше роблять Медведєва схожим не з наступником Путіна, а з покійним Жириновським, який відігравав роль такого клоуна собі, але клоуна, який час від часу зливав інформацію від спецслужб, яку треба було просто озвучувати. От, знаєте, згадуючи Жириновського, багато хто там чуть думав, о Боже, пророк, аналітик, там ще щось. Ні, все банально. Він просто озвучував частину тих планів, які йому давали почути, і виходило так, що він нібито прогнозує. Насправді все було зовсім не так. Ну, а так він виконував свою роль саме клоуна у Держдумі, ну і свою роль для такого частково радикально дебілізованого московського електорату. Ну, в даному випадку, коли Медведєв каже, ну нічого, ви не переживайте, що він там, здається, написав, буде треба, то і другий раз захопимо. Ну, не так, але приблизно, що вони зможуть другий раз захопити. Ну, мені цікаво, як вони зможуть другий раз захопити, якщо, е, до прикладу, той же самий Чонгар буде намертво забетон, забетоновано перекритий, замінований там і так далі. Хоча я думаю, що вже Чонгар намертво мінувати ніхто не буде, тому що по тому перешийку треба буде рухатись в майбутньому і звільняти Крим.
Пане Назаре, слухачка наша постійна. Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго ранку, доброго вечора, пан Назар. Я хотіла сказати, що я от слухаю вас і просто дивуюсь, якою ви, яку ви маєте прозорливість, абсолютно точно висловлюєте а, Ну, і, і, і те, що відбувається, відбувається зараз, і те, що буде у майбутньому. Тому що я теж покладаю велику надію на Україну, що вона покладе край тому глобалістичному руху. Але я хотіла запитати, чи ви знаєте щось щодо ленд-лізу, чи він коли, коли-небудь почнеться, чи це буде тільки тоді, коли буде зміна президента? Дякую.
Дякую вам.
В такому вигляді, в якому ленд-ліз було розрекламовано, і в такому вигляді, в якому він надавався Радянському Союзу, до прикладу, чи іншим країнам-союзницям під час Другої світової війни, в такому вигляді ленд-лізу для України не буде ніколи. Насправді. Ну, хіба що із зміною президента, як ви сказали, хоча я думаю, що війна повинна закінчитись українською перемогою швидше, ніж відбудеться зміна президента в Сполучених Штатах Америки. Зброю нам будуть надавати, і думаю, що приблизно такими ж темпами, як і зараз, і отак поступово, поступово, покроково аналізуючи наші можливості і даючи можливість українським збройним силам витискати московську армію з території України. Що буде далі, коли Україна захоче звільняти там окупований Крим, який географічно звільнити буде трошки важче? Ну, це насправді питання, там може дійти і до чергових погроз застосування ядерної зброї, хоча мені здається, що в питанні ядерної зброї зараз вже ми пройшли той час, коли був пік найвищої загрози, власне, що її буде застосовано з боку московської армії. Ну, скажімо так, вже зараз досить багато хто включився з геополітичних гравців, і в тому числі, що дуже важливо, що в цьому питанню категорично негативно висловились і Китай, і Індія, і Туреччина. Це геополітичні центри, які не є антагоністами до Росії, і на яких Росія старається опиратися в тому протистоянні із західним світом, в якому вона знаходиться. А повертаючись до першої частини того, що ви сказали, з приводу ролі України, з приводу глобалістів і так далі, ви знаєте, за великим рахунком, ну, дійсно, оця глобальна, світ, глобальна світова війна, війна на всіх рівнях, починаючи з духовного, зі світоглядного, вона зараз вже доходить до такої стадії, коли вона стає зрозумілішою більшій кількості людей. І я, коли говорю про такі явища, я завжди люблю згадувати Миколу Руденка, українського дисидента, українського вченого, людину, яка, на мою думку, володіла певним пророчим даром. І він в свій час е, написав, що Україна, е, що людство на порозі третього тисячоліття буде здавати свій екзамен на виживання. І те, як воно його здасть, в першу чергу залежить від того, як його здасть Україна.
От я думаю, зараз саме цей екзамен ми і здаємо. Насправді, ну, і перший етап – це було, власне, відбиття того можливого московського бліцкригу. Другий етап – це звільнення території, причому кінець другого етапу і перехід до третього вже повинен відбуватися, скажімо так, на мою думку, з якимось відкриттям внутрішнього фронту, тому що без перемоги над внутрішнім ворогом ми не зможемо здобути перемогу над зовнішніми ворогами. Причому зовнішні вороги – це не тільки Московія. Ну і знову ж таки, коли ми говоримо про майбутню перемогу, то ми повинні дуже чітко для себе розуміти, а які є ознаки майбутньої перемоги. Тому що, ну, навіть за умови деокупації всієї території України, але коли вся земля, всі надра будуть продані кому завгодно, в першу чергу там олігархам і транснаціональним структурам, ну то тоді виникає просто питання, а чия це перемога? Чи це перемога українського народу, чи це перемога тих, хто заволодів всім нашим багатством в ході політико-економічних спекуляцій, скажімо так.
Мгм. Пане Назаре, у нас не лишилося часу, але я хочу озвучити новини далі, які я хотів вам е, запропонувати для обговорення. Друга, це була Пєсков заявив, що Росія не змінює своїх претензій щодо Херсонської області. І, до речі, Дугін негативно висловлюється в бік Путіна, а точніше запропонував його вбити. Е, от е, такі були новини. Ну і на завершення Україна будує стіну з Білорусією. Уже декілька кілометрів збудували. На завершення буквально десять-двадцять секундочок.
Ви знаєте, я зачеплю тільки стіну з Білорусі. У нас оце велике крадів...
Головне, щоб Яценюка не кликали. Та, Яценюка не треба і крадівництво не треба. Тут, понятне діло.
Крадівництво – це, це страшна дурня, а не кордон з Білоруссю треба будувати, не стіну з Білоруссю треба будувати, а після е, перемоги, реальної перемоги, зайти на територію Білорусі своєю армією, засудити Лукашенка і все його оточення, яке допомагало московській армії воювати з Україною, обстрілювати нас і так далі, і зробити так, щоб в Білорусі була встановлена білоруська влада. Не транснаціоналів з їх маріонетками з розряду Тихановської там і ще когось чи там інших, а саме білоруської. Ну, скажімо так, допомогти Білорусі білорусифікуватися, <laughs> назву це так.
То все-таки Лукашенко правильно карту був приніс та і показував тих чотири позиції, откуда на Білорусь готовилось нападіння. То у вас вона, напевно, знаходиться. Бачите, в мене сьогодні дуже гарний настрій. Назар Мухачов, редактор газети «Сурма», співкоординатор організації «Суспільна система», був у нас в прямому ефірі. А ми йдемо далі за програмою. Дякую, гарного вам дня. До побачення.